Друзі, матч-центр УПЛ продовжує свою роботу. І у нас завершився перший поєдинок в Одесі. На щастя, пройшло без тривог. Але, на жаль, для Олексія Хобленка і Чорноморця їхні емоції після поєдинку з лівим берегом були не найкращі. Лівий берег переміг 1-0. Вдруге в сезоні лелеки виграли у Чорноморця. І це один із ключових матчів за ось цей розподіл місць у нижній. Говоримо поки що так, 6. Говоримо з Віталієм Похвалою, Юрієм Віртом і Андрієм Богдановим. Це наш уже третій ефір на сьогодні, ще буде четвертий, великий після матчу «Шахтар Олександрія». І ми не лише говоримо про те, як зараз лівий берег переміг Чорноморець, а й готуємося до матчу «Шахтар Олександрія». У нас буде пряме включення з арени Львів. Тому, щоб далеко не тягнути, одразу згадуємо, як забивався м'яч, переможний м'яч, єдиний м'яч, 10-й м'яч у 19 турах для лівого берега. Класика.
Зато переможний.
Багато не треба, та зате переможний.
Так.
Аут. Будемо рахувати, що, як завжди, та лівий берег забиває купу м'ячів зі стандартів, тому теж формально зі стандарта, але ось те, що зробив Шастал, ну, ми сиділи з Андрієм Богдановим, і в нас були різні варіанти. Я сказав, що це Златан. Тільки так він за вуха ногу викидає. Андрій.
Бензема.
Бензема. Ваші варіанти, шановні колеги. Хто це?
Ну, і появився Шастал.
Що це?
І, <laughs> да.
Ти знаєш, я, по-моєму, згадую, Пітер Крауч щось схоже забивав.
Різні варіанти. І
Пітер Крауч через себе в Лізі чемпіонів та забивав, складався чоловік.
там нога, як цілий Шастал Кравича.
Було 100%. Але тут от передача Дедуха, по-перше, над ногою захисника Синиця піднімає м'яч і Шастал знов.
Я тобі скажу, ця передача десь на голову йшла, на рівні голови. Як він пробив Шастал, такий важкий м'яч, ну це
Та ні, ну насправді от повторів такого голу багато не буває. Краса, абсолютна краса, і те, як йому вдалося пробити. Тобто, от, Андрій, як він приймав рішення? Миттєво, да, щоб уже не зупиняти, зупиняти сенсу немає ніякого, да?
А я думаю, так. Бистро прийняв рішення і підняв ногу вище.
Там на одному з моментів, по-моєму, от вживу, коли він пробивав, і Кайо Гомес, який його нібито опікав, нібито на півоберта Шастал стоїть, і Кайо нібито його контролює. Кайо такі очі, ну як це залетіло?
Ні, тут велике питання взагалі, от у Кайо такі очі, і питання як, а чого він так грав по Шасталу?
І у Шастала такі очі.
Нібито ж там корпус-корпус було.
Ні, ну давайте ще подивимося. <laughs> Давайте оцінимо і очі Кайо, і очі Шастал.
І очі Шастала.
Ні, але ну, Шастал, коли показував, коли він взяв м'яч, оцей характерний жест під футболку, він був спокійний абсолютно. Тобто я його, ну чесно, от ніколи не бачив якимось таким суперемоційним. Ви ж працювали з Дмитром.
Ні.
Ні, не перетнулися, та, трошки не перетнулися. Ну, але я не можу сказати, що я бачив десь його таким суперемоційним, навіть от після такого голу.
Він взагалі навіть не радувався. Думаю, я таке забуваю кожен день і на тренувці, і все.
Да. Просто відійшов, зробив два кроки.
Та, все, зробив своє діло і пішов.
Коментар Дмитра Шастала – один з найбільш очікуваних коментарів сьогоднішнього дня, але напевно, що у нас зараз до матчу Шахтаря Олександрія не супер багато часу, і вже у фінальній студії поговоримо з Дмитром. Ну і, напевно, не тільки з ним. У нас найближчим часом, я думаю, що буде інтерв'ю тренера-переможця Віталія Первака. Лівий берег набрав, скільки там уже, 19 очок.
19 очок з 10 забитими м'ячами. Це так ефективність, я розумію, і лівий берег одразу. Ось цей гол підіймає Лелек на 11 місце в турнірці. Вони все вже, вони в зоні комфорту.
Ну, я не знаю, я не вірю в цю зону комфорту. А чи вірить у неї головний тренер лівого берега? Давайте перемкнемося на Одесу. Катерина Годунова готова поспілкуватися. Я так розумію, вона вже десь поспілкувалася з Віталієм Перваком, тому послухаємо тренера лівого берега.
Пане Віталію, в першу чергу вітаю вас з перемогою. Дуже, як на мене, принципово, зважаючи на турнірну таблицю. Наскільки важко сьогодні було чинити спротив Чорноморцю, особливо зважаючи на другий тайм? Мені здається, вас так добре пресингували.
Дякую за привітання. Да, хотів би подякувати нашим Збройним силам, що ми граємо в футбол, а тим більше одеського регіону південного, тому що тут ночі аж занадто неспокійні. От ми знаємо про базу Чорноморця, дай Бог, щоб все було добре. А щодо матчу, то принципова стратегічна гра це була в першу чергу. В першу чергу ставав результат.
Проявили характер, та й все. А потім вже забили гол, потім вже грали по рахунку і та й все. Хотіли, якби, знаєте, сохранити той результат, який є. Не все виходило в атаці, Чорноморець нас пресингував і першим номером грав. Так що головне результат.
Ну, от якщо говорити про моменти, у вас їх було чимало, особливо в першому таймі, і там в Синиці, по-моєму, в другому таймі теж були моменти. Я розумію, що не вистачає завжди реалізації, <laughs> але окрім реалізації, чого?
Ну, майстерності. У нас багато бажання, багато, аж занадто багато бажання, але треба це бажання перенаправити в правильне русло, як завжди там кажуть. Але нічого, є над чим працювати, так що це все нормально.
Окей, це, я так розумію, лише частина коментарів. З Одеси ми отримуємо більше. Зокрема, ну, поговорить, я думаю, Катерина Годунова з Олександром Бабичем. Ця ситуація, яка була вночі, можливо, Бабич десь скаже більше. І, ну, я не знаю, я не вірю, що ця ситуація не вплинула на команду. Ви як ваш погляд?
Ну, різне можу говорити, тому що якби важко що сказати. Я думаю, більше може гравці сказати, тренер може сказати, тому і можемо почати відповідь.
Угу.
Ну, зараз можемо говорити, дійсно, команда програла, да? Команда включилася, мені так здається, все-таки пізно. От команда останні хвилині, останні там 20-25 хвилин, дійсно, команда була агресивна, команда хотіла, команда створювала. Якби ми бачили ту команду. Але чому не було таке з перших хвилин, да? Ми бачили, ну я побачив, що активність більше хотіла команда лівого берега. Вони і заслужили, напевне, цей гол.
Угу.
Тому є питання, чому команда Чорноморець не почала так активно, агресивно працювати з перших хвилин. Але тільки в другому таймі, середина другого тайму, команда вже просто перевела м'яч на їхню половину поля, пресингувала, там атакували і створювали моменти. Де були раніше Чорноморець?
Тут маю таке враження, що от перший тайм проти Чорноморців лівого берега під копірочку, як було з Шахтарем, так само потужно почали і застали зненацька Чорноморець. Чи погоджуєшся, Андрій?
Да, 100%. І всю боротьбу вигравав лівий берег у Чорноморця. І вибрали тактику 5-4-1 грали і на швидких контратаках. Ну, якби Чорноморець проспав, мені здається, перший тайм зовсім.
Угу.
І якби,
Особливо перші хвилин 20.
Да.
да, перші хвилин два, ну, їх взагалі не було на полі. Вони не розуміли, що лівий берег така команда, яка нав'язує дуже жорстку боротьбу, багато фолів таких. І якби Чорноморець якось потім тільки перелаштувався в другому таймі, а перший тайм, ну, якось дуже робко грали вдома.
Ну і в другому таймі, от якщо так навіть записував моменти, дивився, та був момент Мустафаєва, були моменти в Чорноморця, в лівого берега, можливо, десь вони були не такої якості, та, не такого рівня загрози. От, бачимо удар Сухоручка повз ворота. Ось це було схоже на гольову ситуацію. Було схоже, нападник відкривався, Хобленко, Янаков віддавав передачу, був простір.
Ну, Янаков, де трошки маленький досвід, дивіться, де воротар розташовується, да? Десь ближній кут відкритий був, там можна було направити. Все-таки він не побачив, бачив гравця, який набігає, не бачив розташування воротаря. Він його прочитав, Механів.
Тобто,
Ну, да. Ви подивіться, де Механів ловить, це з простору. Тому якби ближній кут пробивається, попадається в ближній кут, я думаю, він би залетів туди.
але Механів почав стрибок уже, коли він побачив ось цю подачу, як він...
Ні, він же все, він же туди завалився в цю зону, тут можна було, ну, якби похитрішими бути.
Угу.
Але все, ну, все-таки ту дуель виграв воротар Механів.
Тут хокейний удар від Синиці.
<laughs>
Трошки, да, це десь в один в один там біля точки вкидання.
Да. <laughs> Пум.
Та, ну і загалом, от так показуємо нам найгостріші моменти. Їх було...
Ну, в кінці Шевцова, Ілля
Во, Шевцов, от зараз.
Угу.
це ж супер момент.
Ну,
Це таких моментів і не було. Удар був Шастала, ну от зараз.
Передача Хобленка.
Ну подивіться. Ну,
Да.
Передача Копленка.
та слухай, а згадайте, як Еліас не забив Механів. От пам'ятаєте момент, коли Механів відбив рукою, викинув він руку.
пам'ятаю, так.
Дуже схожа ситуація, нападник завалює корпус, Механів уже там десь, я не знаю, гадає, не гадає, гадає.
Да. Гадає, гадає, гадає.
Тоді він викинув з Еліасом руку.
Бачите?
Тут, ну тут уже нічого. Тут ніхто.
Ні, треба подати. Ну, це, ну, бойний Андрій би там з 10-10.
Та, ну, та це 100%.
<laughs> Ні, ну тому що да.
Ще й пас би на Філіпова гольовий віддав.
Ну слухайте, таких багато, не багато було моментів, да, гольових. Тому якби от він шанс, тобі забивається, слідуючий матч граєш в стартовому складі. Все, якби, все дуже просто. Ну, якщо не реалізовувати такі моменти, то і будуть поразки. Це важка була гра для Чорноморця, вона не все вдавалося. Але от вижміть з того моменту, завершується, зрівняє рахунок.
Більший аналіз цієї історії, ширший, глибший в нашому підсумковому випуску після матчу «Шахтар-Олександрія». Варто сказати, що, я думаю, хтось з вболівальників знає, для когось це буде ще новиною, що матч «Інгулець-Кривбас» перенесли на завтра. Він має відбутися завтра в Кривому Розі, розпочатися в 13:00, і будемо сподіватися, що так і вийде. Там тривогу скасували в 17 чи в 16:36. Ну, коротше, за 6 хвилин до того було прийнято рішення делегатом після діалогу з арбітрами, з командами, що гру перенесуть на завтра. Така вийшов розсинхрон в 6 хвилин. Ну, але
Та ні, краще хай перенесуть, тому що дійсно футболісти сиділи багато, та, не, без харчування, без нічого, там на бананах, я думаю, ну, все-таки хай краще футболісти віддихнуть, перепочинуть і завтра з силами новими почнуть матч.
пересмикнули їх. Та. Центральний матч туру. Отже, Шахтар Олександрія, третя команда приймає другу. Потенційно Шахтар, якщо виграє сьогодні, ми пам'ятаємо цей матч з Кривбасом, другий тайм недограний, Шахтар переганяє навіть Олександрію. Але, звичайно, що Маріно Пушич думає про те, як наздогнати «Динамо», особливо після вчорашньої нічиєї. Ну і у нас тут картинка зі стадіону. Єгор Назарина, на нього особлива увага, да, тому що він вийшов у минулому турі, вийшов замість Педріньо, який пошкодився, який зазнав пошкодження. І скоро ми дізнаємося, скоро ми зрозуміємо, хто в старті обох команд, ну і взагалі які новини будуть зі стадіону. Зараз ми підходимо ближче до цього поєдинку. Що відчувається, Андрій? Що відчувається? А то ми говорили, ти говорив про нічию, зараз як?
Та відчувається гарний футбол. І я сподіваюся, що обидві команди покажуть дуже змістовний футбол і порадують вболівальників.
Хотілося б це бачити, так, щоб, по крайній мірі, повторили матч четвертого туру, де було забито 7 голів. От сьогодні хотілося б, щоб воно відбулося. Бачимо, навіть полив включили, да, так була маленька така зйомка, там полив працював, тому якби це дуже добре, що для футболістів швидкий футбол це дав.
Швидкий футбол буде.
Тому що тут якби газон, можна сказати, ще такої якості, тому що трошки забагато піска і він тормозить це все.
Ну, його витоптали минулої ще осінню, да, добре.
Ну так. Ні, але добре, що вже є полив, я думаю, він буде пришвидшуватися цей.
При всій цій обережності, мабуть, гра має, якщо хочеться результату, хочеться багато голів, вона має відкритися після першого забитого м'яча. От коли він буде, згадуючи знову ж таки матч Олександрії проти Зорі, ну там все відбувалося в 40-ві хвилини. От перестрілялися, далі Олександрія вийшла вперед і здобула собі результат. Тут, я думаю, вага цього залікового балу ще більше, ніж у матч проти Зорі. А чи погодиться якась команда на нічию? Ну, Шахтар точно ні, а от Олександрія.
Ну, ні, ну, а для Олександрії це дуже хороший результат буде. Ну, як буде складуватися гра, просто розумієте, що може і Олександрія вигравати і потім нічого зіграти.
Тут таке тонке питання.
Тому
Пригадайте матч на цьому стадіоні «Шахтар-Рух», коли Шахтар помітно підсів наприкінці матчу, коли Дідик забив на 92-й хвилині, і Рух хотів ще забити.
дивно. Так.
І після фінального свистка футболісти Руха були розчаровані. Ну, це було по їхнім обличчям. Тому тонка матерія, але
Як буде розвиватися події на футбольному полі, тому якби, ну, все-таки більше, ну, зрозуміло, що володіння буде, ну, більше перевагу мати донецький Шахтар. Ну, я думаю, що вони будуть більш агресивніші там. І як буде діяти Олександрія, чи вони будуть все-таки грати такий активний, да, чи все-таки виберуть середню зону, середній блок ставити і більше розраховувати на свої швидкі атаки. Тому, ну, цікаво, як буде грати Олександрія. Шахтар, я не думаю, буде в своєму стилі, а от Олександрія як буде, чи поміняється вона, чи захоче там все-таки теж грати якби першим номером, як можна сказати.
Ми говорили про фактор Філіппова, та у Шахтаря фактор нападника. Ласіна Траоре, ну, відіграв проти лівого берега, ну, принаймні багато боротьби виграв. Та, то ми багато критикували цього футболіста. Кампуш, Шабанов, Траоре. Хто з них більше персонально гратиме проти Траоре, на ваш погляд? Кампуш?
Та я не думаю, що там персонально буде. В якій зоні буде, там і тоді буде там і грати.
Передавати, так?
Та. То, напевне, ну, не то, що, напевне, фактор, давайте Судакова візьмемо. Чи як Шахтар без Судакова буде, да? Тому будемо дивитися.
А без чи з, знає Ярема Чуйко. Він на стадіоні, а він готовий нам розповісти останні новини. Я сподіваюся, що якраз новин буде кадрових багато і ніхто нічого не приховував. Так що, Ярема, тобі слово.
Володя, добрий вечір. Добрий вечір, експерти. Ну і справді десь розпочну з Шахтаря і Судакова. Сьогодні він на заміні, але можемо говорити про те, що він відновився і справді в деякій мірі навіть готовий до сьогоднішнього поєдинку. Уважно спостерігали, дивилися за його емоціями, за його налаштуваннями. Воно справді налаштування доволі таки серйозні і, скоріше за все, ми десь навіть у другому таймі побачимо. Це саме стосується і Егіналду, і Марлона, які знаємо про те, що теж вони мали певні ушкодження. Сьогодні вони на заміні і те, що можна дізнатися з табору донецького Шахтаря, на другий тайм вони точно готові сьогодні також вийти. Я б, друзі, теж звернув увагу на те, що сьогодні на заміні Еліас, а в старті виходить Мар'ян Швед. Після того, як вдало він зіграв з лівим берегом, і, звичайно ж, сьогодні Мар'ян отримує знову шанс. Багато він спілкувався з своїми колегами по команді, багато спілкувався з тренерами перед самим поєдинком. Доволі хорошому настрої він перебуває. Як і Маріно Пушич, головний наставник команди Шахтар, адже напередодні він став дідусем. В нього народилася, у сім'ї народилася онучка, і ви знаєте, вдалося навіть підслухати, як один з його помічників так десь просто сказав «grandfather». Оце точно можна сьогодні час від часу чути з табору від тренерів донецького Шахтаря. Олександрія також в доволі хорошому настрої приїхала до Львова, безумовно, адже команда перемогла у першому поєдинку весни і зараз перебуває на другому місці в турнірці. Хороше дуже становище, але можемо відзначати про те, що є гравці, які в лазареті, які сьогодні не зможуть допомогти команді. Насамперед це Артем Козак, який має десь таке хронічне ушкодження, але вже на наступні поєдинки, скоріше за все, він буде готовий. Інша справа щодо Артема Шулянського. Він після операції в Німеччині, продовжується його відновлення і десь ближче вже до квітня очікують на його повернення. Також В лазареті Джованні, Шостак, Шевченко. Тобто їх повернення, вони вже так на перспективу плануються, але теж не можна сказати, що це за горами. Друзі, що також можна було на тренуванні помітити, це в таборі команди Дениса Олійника. Денис Олійник зараз на своєрідному такому стажуванні, навчанні перебуває в Олександрії. Вже після тренувань він зараз більше не у формі Олександрії, більше в такому цивільному, але теж, скоріш за все, можна його буде побачити на лаві. Команда тренувалася перед цим поєдинком на стадіоні «Скіф». Я це у Львові теж би акцентував, що «Шахтар» передматчеве тренування не проводив тут на арені Львів, а тренувався на базі у Винниках. Таким чином можна десь собі передбачити, що готували ось цей газон, ну що знаємо, певні є там проблеми на деяких стадіонах України, і готували ось цей стадіон до центрального поєдинку туру. І як на мене, скажу вам відверто, агрономів арени Львів слід похвалити, бо стадіон більш-менш в хорошому такому стані перебуває і готовий до битви. Ви пам'ятаєте, як завершився поєдинок першого кола? 4-3 Олександрія тоді перемогла «Шахтар». І це справжні була окраса, один з кращих поєдинків. Сподіваємося, сьогодні щось схоже побачимо. Колеги.
Входили там десь.
Так, Яремо, дякуємо. І давайте до складів, до основного, до найцікавішого перед матчем. Починаємо з Олександрії. Напевно, починаємо, тому що замін немає. Після попереднього матчу той самий склад, та сама команда, при тому, що достатньо, попри всі ті травми, які Ярема озвучив, все одно достатньо людей вистачає для того, щоб якісно посилювати гру. Ми про це говорили у попередній студії. Якісно посилювати гру впродовж поєдинку. Безерра, Тедді, Цара, Філіпов, трійка нападу, Шепелєв, Мишньов, Калюжний в центрі. Лінія оборони так само незмінна, Єрмаков у воротах.
Це ще Руслан Ротань приймає рішення не змінювати. Задоволений попередньою грою чи, грубо кажучи, нема сильніше?
Ну, я думаю, там <clears throat> є робота на тренуваннях. Я думаю, ну, в принципі, команда відіграла, здобула перемогу, я думаю, і вирішив так і не міняти вирішний склад, який був проти Зорі.
Там є дві зміни у Шахтаря. Сьогодні одразу зі старту з'являється Педро Енріке на лівому фланзі, ну і Назарина в опорній зоні, поруч з ним Криськів та Бондаренко. Давайте одразу Різник в воротах, Матвієнко, Бондар, пара центрбеків, два бразильці Тобіас та Педро Енріке по флангах, Криськів, Назарина, Бондаренко центр і абсолютно незмінна в порівнянні з матчем з лівим берегом трійка Кевін, Швед та Траоре. От Швед собі другий вихід в основі гарантував своїми діями у попередньому поєдинку.
Ну, хто може бути конкурентом Шведа? Та Гіналду в теорії може вийти праворуч. Хто ще? Ну, навіть не знаю.
Да.
Невертон. Ну, відсутність Педріньо.
І така якість глибини так само втрачена. Але Швед, звісно, що для нього матч, він під камерами сьогодні, він в центрі уваги. Ми чекаємо стабільності, розуміння того, що цей футболіст може проводити багато матчів на хорошому рівні. Ми знову ж таки про це вже говорили. У нас багато сказано було в попередніх студіях про Шахтар. На жаль, перенесення поєдинку Інгулець-Кривбас зробило наш ефірний час в цьому плані довгим. І ми так себе таки готували, готували, готували до цього поєдинку. І головне в таких випадках завжди не перенакрутити себе. Ну, як мені здається, да, не перебільшити очікування від матчу, тому що ми хочемо багато яскравих моментів. Подивимося, чи вони будуть. Криськів, Бондаренко, Назарина. Центр поля. Хто буде вести гру команди в центрі поля з цих трьох гравців?
Мені здається, що Бондаренко може вести туди. Все-таки людина, яка дуже добре починає, яка з м'ячем працює, я думаю, що він якби може бути. Ну, та, в принципі, і всі там, і Криськів, і Назарина. Ну, два більше має ігрової практики Бондаренко, Криськів, я думаю, то вони можуть і взяти на себе там лідера в середині поля.
Окей, друзі, VBET Ukraine – преміум спонсор показу. VBET Ukraine – об'єднані футболом разом сильніше. Вам гарного футболу. В студію повертаємося після матчу.